Грають в своїх е, стандартних кольорах. Зараз відразу закидання. Відразу перший же небезпечний момент біля воріт Хелсгруп. Хелсгруп е, грає в жовтий двадцять другий Красіков Леонід, сімдесят сьомий Лукаш Василь. Перший Роздобудько Денис, воротар команди, зараз закидання в штрафний майданчик. Локо відбивається, можна на підбирання, удар з дальньої відстані, м'яч в воротах! Чудовий удар Тавакаляна Сергія. Другим темпом. двадцять другий Красіков Леонід, сімдесят сьомий Лукаш Василь. Перший Роздобудько Денис, воротар команди, зараз закидання в штрафний майданчик. Перший кутовий у Лока. Іде подача на ближній кут. Небезпечно. Другим темпом ще подача. Чи то удар навіть. Ну, вище воріт цього разу вміло. Є подача. Захисники відбиваються. Сидоров подавав. Кацетався, намагався зачепитися за м'яч Цирильчук. Не вийшло. Зараз вже в штрафному майданчик ходить Локо. Простріл, удар і м'яч у воротах. один один у нас стає рахунок. Рахунок зрівняно. Локо дуже швидко відповідає. Намагався зачепитися за м'яч Цирильчук. Не вийшло. Зараз вже в штрафному майданчику. Красіков навішує. Небезпечний момент! І тягнеться воротар, переводить м'яч на кутовий. І справді відчуття, що м'яч заходив там у ворота. Заблокували захисники. Сухін, від нього передача на лівий фланг. В контру мчить. Локо має перевагу невеличку в кількості гравців в атаці. Нема положення поза грою. В штрафному вже майданчику можна бити по воротах. Удар!
Заблокував п'ять гравців в біло-червоних кольорах. Іде навіс на них. І непоганий навіс. І поруч розминулися. Вдалося заробити щось від цього. Але е, проміжний результат. Као. Зараз м'ячем удар. Звалився трошки м'яч з ноги і вище воріт. Вище воріт. Е, е, ну і хто? Босухін буде виконувати так. Саме він розігрує. Е, Корабельський поруч з воротами пробиває. Подача. Ну і чудово забирає м'яч зараз Роздобудько, як справ. Подача. Штрафному майданчику м'яч. Є удар! Вище воріт! І положення поза. Можна робити навіс, забігання в воротарську навіть. І скидка, удар, м'яч в воротах. Але що? Та, що поштовх поки. Стандарт. З правого флангу навіс. І є удар паралельний, ще добивання. Ну тут спокійно забирає вже Бондаренко. Накао, Кацетадзе, навіс від нього в штрафний майданчик. Ну, забирає. Забирає цього разу Бондаренко. Не дістав. Запорожець кидання від нього. Біляєв. Лізе сам. Можна подавати. Віддає непогану передачу вже в штрафному майданчику. Можна пробивати. Удар є. І м'яч у воротах. Образцова така показать, показна така комбінація зараз у виконанні команди Лока Медіа Тім. Не пожаліли партнери, один одному віддали передачу, на вигідну позицію вивели партнера, яким став Матвій Запорожець, кидання від нього. Біляєв. Лізе сам. Можна подавати. Віддає непогану передачу вже в штрафному майданчику. І тепер вже біло-червоні. І зараз непогана передача. Вихід віч навіч можна пробивати. Двоє навіть. Там є партнери. Удар прямо по центру, прямо по, по воротареві. Наскрізь воротаря намагався, мабуть, пробити. сімдесят сьомий номер команди Лока Медіа Тім. Ще там в падінні намагався Гербут знайти можливість для удару. Лукаш, удар від нього поруч зі стійкою.
Зараз непогано. Йде Ломія. І цього разу вже точно від воріт. Хелсгруп чекає зараз на передачу. Ось нарешті проходить ця передача. І по лівому флангу вже в штрафному майданчику можна різати кут і правою швидою. Ну, якось читалося тут все ж таки лівою. Е, тоді гравці Хелсгруп, що зроблять вони зараз? Дивимося. Є удар, чи то навіс такий силовий, силовий навіс. І міг там відзначати лівим флангом, е, віддає на Грудинського, який нещодавно вийшов. Зараз навіс, перелітає, можна другим темпом вище воріт удар. О, це небезпечно, справді. Набігався, стомився вже в цій грі. Но зараз проходить, проходить передача. І дуже небезпечно зараз може бути біля воріт, е, біля воріт Хелсгрупа. Удар, ну, знову, ну, знову вирішує так Кривошей Мирослав. Удар, вгадує голкіпер напрям польоту м'яча, але не дістається. Рахунок у нас зрівнює. Удар. М'ячі вже в штрафному майданчику тягне там трошки за руку. Нема падіння. Боровся до кінця. Буткевич з'явився у е, Хелсі. І вже в штрафному майданчику падіння, це пенальті. Запорожець привозить. Привозить. Красіка в інший кут цього разу, і м'яч залітає знову в ворота. Е- другий пенальті реалізовує Леонід Красіков для своєї Крас. Дяченко пробиває, штанга! М'яч вилітає в поле після удару. Е- не настільки вона очевидна. Подача. І відбиваються захисники, тепер кутовий. Цього разу це не Дяченко, до речі. Цікава, цікава зустріч. Зараз атака, широка атака Хелс, Хелсів. Е, в штрафному майданчику Сідора поруч зі стійкою прокотився м'яч. Е, Кацетадзе. Е, і надалі зараз вже може в штрафному майданчику вихід, віч-на-віч удар з лівої, неточний удар. Ну не виходить сьогодні у Кривошея, хоч гол.
Сухін. Ну, фолять проти нього. Такий фол цікавий, але м'яч залишається у Лока, тому нема свистка. Зараз удар, м'яч у воротах! три три, неймовірна кінцівка гри! Дав, дозволив арбітр продовжити гру, оскільки м'яч залишався. Сухін. Ну, фолять проти нього. Такий фол цікавий, але м'яч залишається у Лока, тому нема. Якомога далі. Там чіпляється удар і сейв, супер сейв! Від голкіпера, від голкіпера Локо Медіа Тім. Дивимось. Кацетадзе, удар від нього і сейв. Ще один суперсейв від Єгора Бондаренка. М'яч іде на кутовий і це подача. І м'яч залишає межі поля. На цьому ми чуємо фінальний свисток. Закінчується гра.